Мої вітання, хто у цю мить разом із телеканалом «Март». В ефірі програма «Діалог». Мене звати Олександр Матюшенко. Вітаю вас. Як завжди, в цій студії ми говоримо про Миколаїв, про Миколаївщину і говоримо про це з компетентними та освіченими людьми. І сьогодні у нашій студії я радий вітати Макуху Олега Сергійовича, полковника зе ес у, командира сто двадцять третьої окремої бригади територіальної оборони. Пане Олег, вітаю вас.
Вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Чесно, на початку одразу хочу сказати, я дуже радий, що ви прийшли в нашу студію.
Дякую.
Ми довго вас чекали, довго домовлялися, тому що зрозуміємо, що під час воєнного стану організувати інтерв'ю все ж таки з командиром бригади це достатньо складно, тому я радий, що ви тут. І до вас є багато питань в плані роботи. Я хочу, щоб сьогодні ви були максимально відверті, щоб ці півгодини, які у нас є, ми з вами провели продуктивно. Давайте почнемо в першу чергу з вас, вашої особи. Як ви вирішили себе пов'язати з військовою справою?
Насправді це дуже все просто. Я виріс в сім'ї військовослужбовця. Батько, дядя військові, офіцери. По материнській лінії дедушка військовий офіцер, по отцовській лінії дедушка військовий офіцер, прадід Герой Радянського Союзу. І насправді з самого дитинства єдині мрії були про офіцерське звання та присвячення себе державі України та офіцерським погонам.
Це у вас сімейна справа і сімейний долг.
Так, звичайно.
Розкажіть про ваш бойовий досвід, де, власне, ви зустріли початок російсько-української війни і де доводилось нести бойові завдання, виконувати їх.
Насправді початок військової війни я зустрів на посаді командира роти дві тисячі чотирнадцятий рік. Після цього пройшов посади начальника штабу, заступника командира батальйону, командира двадцять першого окремого мотопіхотного батальйону «Сармат» в складі п'ятдесят шостої бригади. Потім доля надала шанс вступити в Національний університет оборони України імені Черняховського. І саме широкомасштабне вторгнення дві тисячі двадцять другий рік я зустрів, будучи слухачем Університету оборони України, достроковий випуск, формування славетної четвертої танкової бригади в скорих умовах, бої за Харківщину, Бахмут, Авдіївку, Куп'янськ, формування сорок першої окремої механізованої бригади, так називаємих медоєдів, бої за Куп'янськ, двадцять друга окрема механізована бригада на посаді начальника штабу, Харківщина, Суджа. І після цього вже в січні дві тисячі двадцять п'ятого року був призначений на посаду командира сто двадцять третьої окремої бригади ТРО міста Миколаїв.
То ви бачили всі напрямки, які охоплені наразі війною, я правильно розумію?
Більшість із напрямків найгарячіших, на жаль.
Як відбулось ваше призначення саме на посаду командира сто двадцять третьої бригади? Це було розпорядження командування чи ваше власне бажання?
У військових власне бажання в деякій мірі обмежено. Мене, звісно, питали мою думку, але це було розпорядження старшого начальника.
До цього ви вже працювали саме з ТРО?
До цього не очолював бригад ТРО та підрозділ ТРО, але тісно співпрацювали на найбільш гарячіших напрямках, і ТРО, як завжди, себе показувала з найкращої сторони.
Можна це вважати викликом було для вас?
Так, звичайно. Після механізованих військ ТРО – це, безперечно, виклик.
От саме хотів зазначити за це, Олег Сергійович, ви очолили бригаду на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, і це такий доволі був складний період для підрозділу, тому що, як відомо, тоді була в медіа різна інформація про ситуацію, пов'язану з бригадою на Вугледарському напрямку. От із того, що ми можемо говорити публічно, які завдання перед вами поставило командування і ви особисто для себе, коли очолили бригаду?
Це насамперед технологічне переоснащення бригади, як і застосування, впровадження досвіду ем ді ем пі, натовського планування ведення бою, та збереження життя особового складу і, безперечно, інформаційний простір.
От саме про інформаційний простір, яка ваша реакція була тоді от на всю цю інформацію, яка була пов'язана з Вугледарським напрямком? Як ви на це реагували?
Насправді я тоді не був командиром сто двадцять третьої бригади, я доволі посередньо приймав інформацію від засобів медіа, але вважаю, що на інформаційному просторі бригада повинна була себе вести трошки інакше.
Чи важко після цього було повертати імідж бригади?
Звичайно, важко. Насправді, наразі війна в інформаційному просторі – це окремий вид бою, який безперервно сопутствує розвитку бригади.
Як зараз ви оцінюєте, вже вдалося подолати от саме ту прогалину, яка була?
Вважаю, що це вже є якісь певні успіхи, але на цьому зупинятися не потрібно, треба розвиватися, є перспективи розвитку.
Згоден з вами повністю. Ситуація динамічно змінюється кожного дня, і ми живемо в такий час. Втім, водночас я все одно зазначу на те, що Миколаївщина загалом дуже шанує сто двадцять третю бригаду, і, мабуть, чи не в кожного є близький, знайомий, друг, знайома, яка служить в сто двадцять третій бригаді, і про цю бригаду відомо. От розкажіть, будь ласка, про тих людей, з якими ви разом зараз несете службу.
Насправді це дуже різні люди за характером, за мовою, За своєю спеціальністю є і трактористи, є і менеджери, є і продавці, є і супервайзери, є і політтехнологи, є і журналісти, є і звичайні хлопці та дівчата, які безпосередньо проживали в місті Миколаєві і вирішили пов'язати свою долю з сто двадцять третьою бригади ТРО. Насправді вони з широкомасштабного вторгнення пройшли, на жаль, всі гірла та пекла війни на найтяжкіших напрямках. І наразі вони є професійними військовими, які здатні за собою вести особовий склад, який тільки прибуває і тільки прийняв рішення пов'язати себе з сто двадцять третьою бригадою.
Як ви думаєте, чи повернуться ці люди в цивільному житті вже після завершення війни до цивільної роботи, чи вони тепер тільки військові назавжди?
Це їх вибір, але я все ж таки вважаю, що вони повернуться до цивільного життя, але вони будуть потребувати допомоги від органів місцевого самоврядування, місцевих жителів та волонтерських організацій для того, щоб знайшли себе у цивільному житті.
Після звільнення правобережжя Херсонщини, де сто двадцять третя бригада доволі брала активну участь у саме звільненні цих українських земель, географія уже бойових дій і участі ваших підрозділів в саме війні дуже змінилася. Де сьогодні підрозділи сто двадцять третьої бригади беруть участь, на яких напрямках?
Насправді це найгарячіші напрямки, не прив'язуючи до населених пунктів, скажу напрямки, це, безперечно, Миколаївщина, Херсонщина, Запоріжжя, Харківщина, Донецька область, Луганська область і Сумщина.
Тобто на сьогоднішній день люди, які народилися, проживали, працювали в Миколаєві, вони можуть опинитися взагалі в іншому, на іншому кінці фронту, маю на увазі, що в інших абсолютно регіонах, подалі від їхньої рідної навіть Миколаївщини.
Звичайно, так, це війна, і ми приймаємо участь іменно на тих напрямках, де потрібно. Зараз.
В соціальних мережах я бачу дуже часто, однак, як, як це показують відео, дописи, що бригада дуже активно застосовує Б П Л А. Як от взагалі ваша думка щодо переходу бригади на такий вже більш технологічний рівень ведення війни?
Насправді війна ще більш стає технологічною. Безпосередньо засобом Б П Л А ми приділяємо особливу увагу щодо нанесення вогневого ураження по противнику, ведення розвідки та збереження насамперед життя особового складу нашого. Але ми приділяємо увагу таким напрямкам, як засоби РЕБ, радіоелектронної боротьби, П П О, високотехнологічне, фортифікаціям, І застосування наземних роботизованих комплексів. Наразі ми впроваджуємо це все в життєдіяльність наших підрозділів.
А от що в пріоритеті із цього, що ви озвучили?
В пріоритеті це комплекс заходів, які працюють на нанесення вогневого ураження по противнику та збереження життя нашого особового складу. Все в комплексі.
Хто сьогодні в бригаді затребуваний? Які вакансії є в сто двадцять третій бригаді?
Насправді вакансії безліч безпосередньо, так як ми переходимо на високотехнологічні можливості, це екіпажі Б П Л А, розрахунки радіоелектронної боротьби, розрахунки мобільно-вогневих груп щодо протидії шахедам та Б П Л А розвідки противника. І насправді це ремонтники, це діловоди, це фінансисти, це безпосередньо піхота. Без піхоти, на жаль, війни не виграти.
Як із тим, як рекрутинг працює, як з набором нових фахівців?
Насправді в Миколаєві всіх запрошую. Рекрутинг відкритий, сто двадцять третьої бригади, він працює. Насправді кожен місяць від двадцяти до сорока рекрутерів приходить до рекрутингу і призиваються до безпосередньо нашої бригади.
Розкажіть про вишкіл, який впроваджується у вашій бригаді, тобто яку підготовку бійці проходять, чи то добровольці, чи то мобілізовані.
Після рекрутингу вони становляться в нашій бригаді на всі види довольствия. Після цього відправляються на навчальний центр, проходять базову загальну військову підготовку на протязі сорока п'яти діб. Після повернення з базової загальної військової підготовки їми займаються досвідчені інструктора з великим досвідом бойових дій на полігоні вже бригади. На протязі чотирнадцяти діб проводять адаптацію. Якщо військовослужбовець після проведення заходів адаптації інструктора приймають у нього залік і він готовий до виконання бойових завдань, він безпосередньо попадає лише після цього до свого підрозділу, на який він брав направлення в рекрутингі. Якщо інструктора говорять, що він не готовий, йому автоматично курс адаптації продлівається ще на чотирнадцять діб. Якщо військовослужбовець вибирає фахову спеціальність, такий як екіпаж Б П Л А, розрахунок РЕБ, решта питань, він ще направляється на фахову підготовку безпосередньо в навчальні центра сухопутних військ, навчальні центра командування сил Т Р О. Там отримують фахову підготовку на протязі там, сорока п'яти діб, і тільки після цього він становиться на посаду та виконує свої бойові завдання за спеціалізацією.
Тобто, так, якщо умовно підсумувати, від моменту того, як офіційно людина потрапила до війська, до моменту, як вона уже на фронті. Середня, скільки це часу проходить?
Як мінімум шістдесят діб.
Інтенсивної підготовки.
Таке питання, якою ви бачите сто двадцять третю бригаду, умовно, через рік, чи буде це вже щось більше, ніж територіальна оборона?
Насправді є планування, є перспективи розвитку. Насправді хотілося б, щоб сто двадцять третя бригада все ж таки стала механізованою. Це принесе свою механізацію в деякі процеси та ведення бойових дій. Але бачу сто двадцять третю бригаду високотехнологічну, яка впроваджує в життя всю ту технологію, яку ми можемо наразі своїми силами і засобами з допомогою безпосередньо міжнародної допомоги впроваджувати в життя та збереження життя особового складу безпосередньо бригади.
Як із забезпеченням бригади, наскільки важлива волонтерська допомога і чи є вона?
Насправді на державному рівні є забезпечення, воно достатнє, але Миколаївський регіон відображається своєю любов'ю та шаною, скажімо так, до сто двадцять третьої бригади, і громадські організації, органи місцевого самоврядування безпосередньо допомагають точечно та дуже важливий напрямок беруть на себе, такі як засоби РЕБ, П П О, зв'язок та Б П Л А та застосування F P V, плюс наземно роботизовані комплекси.
Чи не згасає ця допомога, от саме від волонтерських організацій, громадських, зважаючи на те, що війна продовжується, триває час, розуміємо, що люди вже не на такій мотивації, як було це раніше ще в дві тисячі двадцять другому році. Як ви на це дивитесь?
Насправді я був у різних регіонах з початку війни, і Миколаївська область захоплює мене своїм відношенням до сто двадцять третьої бригади ТРО. Дуже дякую громадським організаціям та волонтерам Миколаєва за допомогу.
При цьому ви саме особисто не з Миколаївської області.
Я особисто народжений в Криму, перебував в Сибірі, Красноярський край, село Шапкіно, так отець військовий, перебував в багатьох містах Російської Федерації. В дев'яносто першому році батько перевівся в Одесу, і я вважаю себе одеситом. Але зараз є Миколаїв, я його полюбив, і Миколаїв становиться рідним містом, за яке ми зараз всі разом і воюємо.
Не можу не обійти увагу і запитати, що персонально для себе нове ви вже винесли за той період, який ви очолюєте сто двадцять третю бригаду? Який це новий досвід?
Новий досвід – це без...
Безперервно мотиваційні люди Миколаєва, які роблять все для нашої перемоги не во благо чому-то, а вопреки всьому. Це їхня мотивація та любов до рідного краю.
Тому якраз щодо цього я хочу запитати стосовно фронту. Медіа, аналітики констатують складну ситуацію, ми це бачимо, не, не треба бути, мабуть, дуже великим фахівцем, щоб цього не розуміти, це очевидно із новин. Прошу поділитися вашим загальним враженням, вашою думкою щодо подальшого розгортання, подальшої бойових дій, подальшого саме театру війни. Яким ви бачите зараз напрямки і які бачите перспективні напрямки для Зе Ес У на сьогоднішній день?
Наразі бойові дії та театр бойових дій більш сталий, більш позиційна війна, але той, хто в даних сучасних умовах буде якісно використовувати оперативне мистецтво, якісно використовувати новітні технології, якісно підготовляти свій особовий склад, проводити бойову підготовку, їхню адаптацію та якісно використовувати всі технології в сукупності, включно з інформаційним театром ведення бойових дій, тот, напевне, буде мати перемогу. Дійсно вірю в це, що Україна, держава, Збройні Сили України спроможні в даних умовах зробити правильний вибір технології, підготовки, інформації щодо ведення якісних бойових дій.
Яка наша сьогодні найсильніша сторона, на вашу думку?
Згуртованість,
Яке наше слабке місце, як ви думаєте?
інформаційний простір.
Що треба зробити, щоб це слабке місце закрити і перетворити це в нашу перевагу? Як ви думаєте?
Бути справжніми, бути чесними, бути відвертими і любити Україну.
Чи бачите ви конкретні перспективні зараз напрямки для України найбільш, як військовий, як фахівець?
Безпосередньо це засоби Б П Л А, засоби РЕБ і е, наземно роботизований комплекс. Як наземні, так і наводні.
Яким ви бачите завершення війни?
Я більше не підписую повідомлень про загибель та безвісті зниклих своїх підлеглих.
Обов'язково запитаю вас, як людина цивільна, як ви гадаєте, як довго ця війна ще буде тривати?
Вважаю, ця війна вже триває понад сто років, і ворог нас не залишить. Вона може бути заморожена, але війна буде тривати ще понад сто років.
На завершення, дозвольте короткий бліц, коротке питання, відповідь.
Так.
Що найважче в роботі командира бригади?
Загибель особового складу.
Скільки триває сон комбрига?
Ненормірований. <laughs> Не можу відповісти.
Точної цифри немає.
Від двох до чотирьох годин на добу.
Хаймарс чи ем ел ер ес?
Батальйон Б Б С.
Яким ви, чи бачите ви себе генералом зе ес у?
Плох тот солдат, хто не бачить себе генералом. Звичайно, бачить.
Де ви хочете зустріти перемогу України?
На Донбасі.
Чому на Донбасі?
Тому що певну, певний період свого часу вів бойові дії саме безпосередньо за Донецьку область. Це Донецький аеропорт, селище Пески, Красногорівка. Хотілося б там все ж таки побачити український прапор, який майорить над тими територіями.
А на мов батьківщину в Крим. Потім після Донбасу.
Спочатку Донбас, потім уже і Крим.
Добре. Який найболючіший ваш спогад за одинадцять років війни?
Напевне, народження меншої доньки під час ракетного обстрілу Києва, коли я формував четверту танкову бригаду в іншому місці.
Коли ви вперше побачили доньку після її народження?
На протязі тижня дружина з донькою приїхала до мене.
Там все добре, незважаючи на ракетний обстріл, все пройшло гаразд.
Слава Богу.
І який спогад був для вас найтепліший за ці одинадцять років війни, можливо, найщасливіший?
Повернення свого особового складу, завдання з ротації живими, здоровими, їхні посмішки та подяка командуванню за збереження життя.
Наостанок, яка найзаповітніша мрія Макухи Олега Сергійовича?
Мої доньки живуть в європейській державі України з європейськими цінностями.
Дякую, це було дуже сильно, підтримую повністю і дуже вірю в те, що ваша мрія, наша мрія обов'язково здійсниться. Пане Олег Сергійович, я вам дуже дякую, що ви сьогодні знайшли час, прийшли до нас на це інтерв'ю, відповідали на місцями складні питання, місцями легкі. Хочеться дуже подякувати всім людям, з якими ви працюєте, вашій особі, всім Збройним силам України, які бережуть нас, захищають. Ми всі в неоціненному перед вами боргу. Дякую за те, що ви робите.
Дякую вам.
Що б ви наостанок хотіли сказати нашим глядачам, які сьогодні дивились наше інтерв'ю?
Треба гуртуватись, без нас Україна не вистоїть, а згуртована Україна може ще бути нацією та надати нашим дітям майбутнє. Разом до перемоги.
Паче історично ми на це точно заслуговуємо.
Так точно.
Я дякую вам, що ви сьогодні прийшли, давали нам інтерв'ю. Я хочу нашим глядачам нагадати, що з нами сьогодні був полковник Зе Ес У, командир сто двадцять третьої окремої бригади територіальної оборони Олег Макуха. Друзі, з вами був, як завжди, Олександр Матюшенко і традиційно вас закликаю. Вірте в себе, вірте в Миколаївщину та Україну. Обов'язково підтримуйте наших захисників, і тоді ми точно переможемо. Побачимося з вами, як завжди, о цій порі на Марті.